І аварії на дорогах, на жаль, із загиблими. Працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження за фактом трагічної дорожньо-транспортної пригоди у Львівській області. Через зіткнення легковика з вантажівкою загинуло четверо людей, троє з яких військовослужбовці. Про це повідомила прес-служба Державного бюро розслідувань. Трагедія сталася 16 грудня близько 15 години на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Сможе Стрийського району на Львівщині. Всі загиблі перебували у легковому автомобілі, що належить одній із військових частин. За попередніми даними, військовий, який перебував за кермом автомобіля, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де в той час рухалася вантажівка з автопричепом, пояснили в Державному бюро розслідувань. Розслідування триває за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за участі військового транспорту за відповідною статтею Кримінального кодексу. І встановлюються всі обставини трагедії, призначено експертиза, підсумували в ДБР. І стало відомо також, хто загинув у цій ДТП за 16 грудня, яка забрала життя співробітників Державної спеціальної служби транспорту. Про це повідомила прес-служба відомства. Аварія сталася в день, коли посадовці перебували у відрядженні. Четверо людей померли ще до приїзду швидкої. Зазначимо, що Державна спеціальна служба транспорту є спеціалізованим військовим формуванням в системі Міністерства оборони України, а також призначення для забезпечення стійкого функціонування транспорту в мирний час та особливий період. Приносимо співчуття і службі, і родинам загиблих.